Привіт, любі, дорогі Терези! Це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що приготували вам, приготувала вам доля, що підкажуть вам карти. І так, сьогодні в мене п'ять карт колод Таро. Це колода Ленорман, говоряща колода Ленорман і Таро. Така колаборація, дуже хороші карти. І так, дивимося. Перша карта для вас, дорогесенькі. І справедливість. Справедливість – це карта світла, хороша карта, коли все стає на свої місця, коли буде краще навіть, навіть чим ви думаєте. Це карта такої стабільності, але одноз... і ще вона така неоднозначна, тут є терези, і треба буде приймати рішення. Це як е, буде два шляхи, і ви будете стояти на роздоріжжі, і вам треба буде приймати рішення, яким шляхом піти. Справедливість – це завжди м, чіткість, ясність, треба ще внести якусь чіткість, ясність. Це ясна карта, це хороша карта, це позитивна карта. Зміни йдуть в життя ваше, і такі зміни на краще. Але життя перестав, поставить вас перед вибором. І однозначно треба буде вибирати. Частенько життя ставить вас перед вибором, треба щось вибирати. <laughs> Терези завжди вагаються, завжди все зважують. Паж. А паж жезлів – це про те, що ви будете чомусь радіти. Це така радість, така дитяча радість. Це може бути, що ви себе так будете відчувати. Якась радість, ви чомусь так зрадієте. І також ви можете радіти за успіхи своїх дітей. Щось буде таке приємне відбуватися, і ви будете радіти за успіхи ваших дітей. Так, дивимося далі. Пентаклі, п'ятірка пентаклів, щедрий улов. А, тут людина витягує якийсь подарунок, а, є якийсь улов, щось наловили, а, тобто гроші прийдуть в ваше життя, буде підтримка, тому що тут є дерево, є оця підтримка роду, ви не одні, і, як то кажуть, без труда не витягнеш і рибку із джерела. Тому тут а, треба потрудитися, щоб піймати це. Тобто людина приклала якісь зусилля і піймала оці, цю рибину чи гроші. А, тобто тут треба прикласти зусилля. Це може здаватися на перший погляд така карта трошечки як і кризова, але це є труд і нагорода за ваш труд. Також це і за кмітливість. Щось прибилося до берега, і ви не упустили той шанс, ви це а, виловили. Тобто буде доля давати вам шанс, і треба буде дивитися у всі сторони і ловити цей шанс. Так, дивимося далі. Королева кубків. Королева кубків – це ви, дорогенькі Терези. Це ваша енергія, це ви. Ваша енергія. Людина, яка буде присутня в вашому, також людина з такою енергією, не обов'язково, що це ви, а це може бути людина, яка буде присутня в вашому житті. Людина добра, емоційна. Це може бути і лікар, який вас вислуховує, і людина-фахівець, до якого ви звернетеся, який вас вислухає, чи подруга, чи матір, так, чи сестра. Рицар. Рицар мечів. Це про швидкість, це про транспорт. Можливо, ви будете купляти автомобіль, або це поїздка також, якісь відрядження, поїздка, кудись ви поїдете. Це гості, гості на порозі. Е, тому що йдуть свята, <laughs> зі святом вас, дорогенькі, з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Та рицарі – це про підтримку, рицар на коні, про автомобілі, можливо, ви вирішите купити автомобіль. І також це про швидкість, а про такі блискавичні рішення, які треба буде приймати. Дуже швидко будуть змінюватися події або несподівані гості на порозі. А, так, ем, місяць, карта місяця – це така жіноча енергія. І місяць – це вночі, коли ще не все чітко, не все зрозуміло. І це також карта часу, коли треба ще почекати, коли треба не спішити, дати собі час, не приймати рішення так а, дуже блискавично, а спокійно почекати, обміркувати. Ще не все зрозуміло, якась ситуація буде, яка тільки має висвітлитися. Але це ще дуже хороша карта на житлові, на покращення житлових умов. Це родинна карта, це сімейна карта, це про те, що якщо ви в парі, чи ви маєте партнера, то ви будете думати про створення сім'ї. І також це про вагітність, якщо це ваша тема. Це вся оця жіноча енергія, чудова жіноча енергія. <clears throat> Так, м'яка, тепла. Так, і наступна колода, дивимося.
Наступна спокій, сімка. А вам захочеться відпочити, вам захочеться спокою, подій буде багато відбуватися, і ви захочете відпочити, трошки сховатися від світу, можливо, після якихось таких подій. І карта п'ятірка, це також карта переходу. Перехід з одного, перехід завжди трошечки так, як якась криза. Можливо, тут пентаклі, п'ятірка пентаклі – це про гроші. Ви можете потратити більше на свята, чим ви планували. І буде треба добре тримати баланс в грошах. Буде, п'ятірка – це така трошки нестача грошей, буде так витрати, будуть перебільшувати ваші можливості. Сімка жезлів. А, так, сімка жезлів – це про те, що вам треба буде себе відстоювати. Відстоювати свою точку зору, хто би вам що не казав, треба буде заявити про себе. Хтось буде з вами незгідний, можливо, це і а, там, сім'я вашого чоловіка, чи колеги на роботі, якась буде ситуація, де треба буде а, розказати свою думку і відстояти її. І це ще також про те, що, а, можливо, ви будете м, просто ставити паркан. Це так якби і фізичний паркан ви просто можете ставити, зводити біля свого будинку. І також це про межі, які треба буде тримати людей, деяких людей тримати на відстані. Так, добре. Дивимося далі. Наступна колода. Так. Туз. Туз жезлів – це енергія вогню. І це карта номер один. Це шанс. В житті буде даватися якийсь вам шанс. А це нові можливості, це початок чогось. А початок чогось а це і нові відносини, нова людина, нові знайомства, нові зустрічі, а нова робота може бути. Це початок чогось. Ви на, на початку чогось, і це доля вас буде зводити з потрібними людьми. А це так, як бути в потрібний час в потрібному місці. Так. Свято святкувати будете. Тут троє людей, трійка чаш – це про святкування. Це свято, це радість і похід в ресторан, чи посиденьки у когось вдома святкування. Однозначно вам буде що святкувати і буде з ким. Це як бути в колі однодумців, попасти в коло однодумців. Також ви, можливо, ви втрьох будете вирішувати і складати плани якої, якихось колаборацій, якогось бізнесу. Щось втрьох ви будете обговорювати також. Так, наступна колода у нас Золоте Таро. Що розкаже нам Золоте Таро? Які енергії будуть панувати, дивимося. Знову туз жезлів. Дивіться, дорогенькі, якась така іде енергія у ваше життя, початок чогось нового. Якщо вже карта повторяється, це дійсно великий шанс. Якщо ви щось відкладали, щось хотіли робити, але вагалися, то зараз саме енергії, будуть енергії такі, які будуть сприяти вам починати оцю свою справу, втілювати свою ідею в життя. Це початок. Якщо ви хотіли йти кудись вчитися, йдіть вчитися. Може, вам прийде ідея, що я ще хочу навчитися якомусь фаху або вдосконалити себе, щось ще робити. Оце, власне, не відкладайте, а йдіть і робіть. Зараз буде дуже хороша, в грудні буде прекрасна у вас можливість, хороші енергії. Так, дивіться, карта, якщо повторюється, ну це вже двісті відсотків. <laughs> Так, паж пентаклів – невеликі гроші, тому що пажі – це завжди невеликі щось, невеликі гроші на дітей, чи якісь бонуси, чи а, хтось вам дасть гроші, якісь подарунки невеликі, обмін подарунками також може бути. Так. Але це приємно, це коли приємно, коли ви витрачаєте гроші, чи вкладаєте в своїх дітей, а, в людей, якими ви опікуєтеся, в своїх батьків. Це навіть може бути і а, домашні улюбленці, з якими треба теж доглядати. Шістка. Шістка а, чаш – це коли а, карта такого минулого, щасливого минулого, коли ви попадаєте в дитинство. Це енергії дитинства, це енергії, коли вас люблять, це обмін подарунками. І це також може бути, що ваш колишній заявиться, згадає минулі добрі часи і вам зателефонує або приїде у гості, або ви поїдете в гості до батьків чи до бабусі, в ті місця, де вам було дуже-дуже добре. Це енергія любові, материнської такої любові. І також це коли ви можете просто сісти вдома і погортати альбом з фотографіями, переглянути фотографії минулі, вашого дитинства, вашої родини, вашої сім'ї. Це може бути і такі а, хвилини ностальгії, коли ви згадуєте, що вас люби, люблять, і коли ви ментально переноситеся в місця, де, де вас любили. Всі ми любимо йти в ті місця, де нас люблять, і не любимо вертатися навіть ментально в ті місця, де ну, нас там сварили, не любили. І також це карта про те, що, можливо, ви дізнаєтеся, що вас хтось любить, поважає, а ви цього не знали. Ви відчуєте, вам, можливо, хтось скаже, що от та людина там захоплюється вашою якоюсь діяльністю, чи вашими талантами, чи просто е, вами захоплюється і вас люблять. Так. Це таке коло любові. Можливо, ви будете створювати це коло любові, також дарувати усім компліменти, хвалити людей. І вам це вернеться сторицею. Дама а, Пентаклів, королева Пентаклів, це також людина буде, можливо, буде допомагати вам у фінансових справах, звернутися до такого фахівця, який, або банківський працівник, який буде вам допомагати, або ваш бухгалтер, який буде допомагати вам з, зі звітами, з платежами, з усім. І з усім, що стосується фінансів, щоб зробити порядок. І рицар, рицар жезлів – це а, така, ем, знову ж таки, підтримка. І це про те, що ви будете чомусь горіти, якісь ідеї, це вогняна енергія, і це енергія швидкості також. Треба буде приймати швидко рішення, приймати такі, буде великий потік інформації, обробляти інформацію на роботі. І це також гості можуть бути. І коли гості дзвонять за п'ятнадцять хвилин і швидко приїжджають. <laughs> Це і приємно, і а, так швидко, і швидко, і приємно, і а, радісно. А, і це може навіть краще, коли ти так сильно не готуєшся, а подзвонили, приїхали і ще краще. Чим довго готуєшся, довго чекаєш і більше хвилювань. Так, наступна, остання колода карт. А, ри, так, рицар чаш. Це романтичний рицар. <laughs> Це романтичний рицар йде в ваше життя. Ну, це може бути і лікар, але така людина молодша віком за вас. Можливо, ви звернетеся до якогось фахівця, який молодший. А це людина така, як кажуть, обаятельна, да, вміє говорити, вміє пояснити, вміє так і до себе добродушний, до себе так Притягує людина з подарунком. Ну, якщо це ваша тема, може бути ваш рицар, який молодший за вас, такий романтичний, але дивіться, бо може бути, а, якщо ви одинокі, такий рицар може прийти, завоювати і так само легко піти геть. Не, недовгі стосунки. Так, дивимося далі. Зірка. Зірка – це віра в свою мрію, це віра в себе в першу чергу, віра в те, що ви зможете. Це і така ваша а, ціль, коли ви бачите ціль, і це як дотягнутися до зірки, і ви до неї йдете, ви до неї дотягуєтеся. І також це може бути концерт зірки, на який ви підете, а, зустрінете зірку, а, яку любите. Так. Ще одна карта, п'ятірка, п'ятірка мечів. Вам важко, але ви йдете, ви не залишаєте свою мету, йдете до своєї мети. Маєте підтримку і маєте все для того. І саме головне, маєте енергію. От іде людина, ніби, здається, змучена, трошки обдерта, але енергії в неї предостатньо. Вона ще й несе три мечі за собою несе, тобто несе якісь здобутки, несе знання, іде далі, іде вперед, а не здається. Це саме головне. Енергія у вас буде, головне не здаватися. У вас все для того є. І на дні колоди карта сили. Ви сильніші, ніж ви думаєте. От як працює Всесвіт, ви сильніші, ніж ви думаєте. У вас багато енергії. Всім людям дається одинаково багато енергії. Зранку ви встаєте, у вас енергії вже багато. Якщо ви встаєте і не відчуваєте енергії, вам треба, значить, переглянути свій щоденний, свою щоденну рутину, що у вас дуже багато забирає енергії. Бо насправді енергетично ви дуже сильні. А, так що вітаю вас зі святами а, і бажаю вам а, усіх земних благ. Хай щастить вам і до нових зустрічей, дорогенькі.